Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук з робочою поїздкою у Львові разом із керівництвом міста та області вшанував пам'ять полеглих героїв України за час повномасштабної війни. Найкращі сини та дочки віддали своє життя за свободу нашої країни, за право бути вільними та незалежними, за майбутнє України. Війна збирає найкращих, і це страшна ціна, яку платить український народ. Пам'ятаємо тих, хто вже не повернеться. Вічна слава та шана героям. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Разом із головою Верховної Ради України участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих також взяли Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента України, Максим Козицький, начальник Львівської ОВА, Андрій Садовий, Львівський міський голова, генерал-лейтенант Павло Ткачук, начальник Національної академії сухопутних військ, начальник Львівського гарнізону. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час виступу на 9-му всеукраїнському форумі місцевого самоврядування зауважив, що рішення президента України, парламенту і уряду спрямовані на низку питань, пов'язаних з розвитком місцевого самоврядування, адже практика підтвердила ефективність і правильність процесів децентралізації, створення потужних місцевих осередків, коли разом думаємо про загальну мету, вона втілюється. Парламент України заслухав проєкт бюджету на 2023 рік. Будуть вноситися пропозиції. Знаю, що зараз готується великий блок пропозицій, який стосується місцевого самоврядування. Попри те, що це буде бюджет воєнного часу, ми віднайдемо можливість забезпечити всі необхідні речі, передбачені для підтримки місцевого самоврядування. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Насамкінець, голова Верховної Ради України наголосив, що результатом форуму має стати ухвалення резолюції, яка буде подана, зокрема, до парламенту. Вона має містити всі проблемні питання, які будуть обговорюватись. Україна не піде на жодні компроміси чи поступки в питанні Криму, і саме парламентський вимір має прискорити та посилити процес повної деокупації півострова. На таких позиціях наголосили учасники комітетських слухань на тему «Деокупація та реінтеграція тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Нові виклики в умовах широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України». У своїй вступній промові перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко підкреслив важливість щоденних практичних дій, спрямованих на деокупацію Криму, а також заакцентував на ролі парламентів світу у цьому процесі.
Така ініціатива точно повинна мати парламентський вимір, тому що парламенти – це в демократіях, а ми маємо справу з демократіями, і ми є демократією, слава Богу. Це все-таки таке, знаєте, серце країни, де всі настрої суспільні, всі от переживання всі відображаються завжди. І нам дуже важливо з парламентарями теж почати цей процес обговорення тих речей, які нас турбують. І, звичайно, це буде і збільшувати наш потенціал інституційний, тому що, як ми розуміємо, та кількість держав, яка долучається до Кримської платформи на рівні виконавчої влади, це вже такі дуже серйозні цифри. В цьому році ми бачили дуже серйозну підтримку. І за цей рік у нас якраз є завдання додати до цього парламенти, я кажу в множині, тому що їх має бути багато, і в усіх них має бути підтримка наших ініціатив Кримської платформи, зокрема.
Своєю чергою заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк підтримала важливість парламентського виміру та парламентської дипломатії у процесі деокупації і реінтеграції півострова. Завдяки Збройним силам України, на думку віцеспікерки, питання Криму вже ніколи не буде забуте чи винесене за дужки.
Повномасштабна війна Росії проти України чітко продемонструвала, що деокупація Криму має велике значення не лише для України, але й для всієї Європи. Це і для регіональної безпеки, для стабільності, а також і для глобальної продовольчої безпеки. І все більше наших партнерів усвідомлюють необхідність зупинити агресора та притягнути його до відповідальності. Переконана, що це в тому числі і прямий наслідок створення і діяльності Кримської платформи, на базі якої і було успішно проведено два міжнародні саміти за участі світових і європейських лідерів. Україні разом з учасниками Кримської платформи, як на мене, вдалося перешкодити планам Росії зняти питання деокупації Криму із світового порядку денного як такого. А звичайно, що завдяки нашим Збройним силам України питання звільнення Криму зараз вже не буде винесено за жодні дужки, і на що так сподівався насправді Кремль.
Наразі повернення Криму і звільнення усіх його мешканців з російської окупації є одним з ключових завдань для України, а також невід'ємною частиною процесу деокупації та реінтеграції захоплених Російською Федерацією українських територій.
Роль та місце окупованої території Автономної Республіки Крим у прямому військовому протистоянні України та Росії набули вже нових акцентів. Крим став ключовим плацдармом для нападу Росії на півдні нашої держави. Плацдармом, який ретельно готувався протягом майже 8 років його окупації.
Дуже важливо, що тема Криму, незважаючи на те, що ми маємо повномасштабне вторгнення, величезні дійсно втрати людські, як цивільного населення, наших військових, знищена інфраструктура, але ми продовжуємо як на міжнародному рівні, так і всередині нашої держави говорити про те, коли почалася війна і з чого почалося все. Україна не піде на жодні компроміси щодо територіальної цілісності, хто б там нам що не говорив, які би експерти за кордоном не починали нас можливо, підсувати до якихось розмов щодо цього, що ми на них ніколи не підемо. І що дуже важливо, що президент неодноразово заявляв, що Україна сама буде вибирати шлях, яким чином вона буде звільняти наші території.
Слухання у Верховній Раді були ініційовані профільним парламентським комітетом. В обговоренні взяли участь керівники парламенту, народні депутати, урядовці, представники посольств та дипломатичних служб іноземних держав. Наступна зустріч щодо деокупації півострова відбудеться в рамках Кримської платформи та пройде 25 жовтня цього року у столиці Хорватії Загребі. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у дискусії щодо викликів і можливостей демократичних реформ під час війни в Україні. Захід організовано спілкою «Коаліція. Реанімаційний пакет реформ».
Найбільшим викликом ми бачимо зараз євроінтеграцію. Це наш як країни виклик, і нас як парламенту цієї країни теж, звичайно, величезний челендж. Як мінімум довести до пуття нашу історію з угодою про асоціацію. Це точно наше домашнє завдання цього парламенту, я вважаю, щоб не розтягувати. Там більше 40 законопроєктів, з них частина дискусійні. Звичайно, це довести історію з кандидатством. Там буквально лишилось два законопроекти, три, але вони, так, закон про національні спільноти, можуть викликати дискусію з колегами, з Єврокомісії, з суспільством. Тобто будемо шукати ці консенсуси, прийняти в другому читанні закон про медіа. Це довести нашу історію з реформуванням Конституційного суду, з прийняттям закону про конституційну процедуру. Це ті речі, які ми розпочинали.
Під час виступу Олександр Корнієнко зазначив, що Верховна Рада України на сьогодні має можливість залучати весь інструментарій парламентаріїв, попри суттєву зміну календарного плану, а викликом для будь-якої країни, яка перебуває у правовому режимі воєнного стану, є зберігати баланс у бюджетній політиці. Підтримка Європейського парламенту, починаючи з 24 лютого, стала для України визначальною та життєво необхідною, зазначив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час зустрічі з делегацією Генерального секретаріату Європейського парламенту на чолі з генеральним секретарем Клаусом Велле. Після отримання кандидатства до Євросоюзу перед нами стоять дуже серйозні задачі щодо гармонізації законодавства. Відповідні дії вже зроблені Верховною Радою і в апараті створюються відповідні підрозділи. Це той напрям, у якому ми б розраховували на вашу підтримку та допомогу саме на рівні співпраці апаратів наших парламентів. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Генеральний секретар Європейського парламенту Клаус Велле у відповідь подякував за насичені та змістовні зустрічі, які відбулися у рамках робочого візиту до України, та комунікацію з народними депутатами України та апаратом Верховної Ради. Також делегація відвідала звільнені від російських окупантів міста Бучу та Ірпінь, де ознайомилися з наслідками ворожої агресії.
Here from the European Parliament
Ми приїхали сюди від Європейського парламенту. Ми вже підтримуємо Україну 10 років.
supporting Ukraine 10 years, especially on the side of media.
Ми побачили несказанні злочини, що не можна було уявити в 21 столітті.
And we have been in Bucha, now here in Irpin, cruel things that were committed, which are really unspeakable, and the whole world is now aware what has been happening here.
Але тепер увесь світ знає, що таке російська агресія, що вона означає для України. І тому ми приїхали висловити, між іншим, свою солідарність з жертвами і з потерпілими від цього.
So Bucha and Irpin are not important that Ukraine wins this war, not only for Ukraine, but also for the whole European continent.
Україна має перемогти в цій війні не тільки для того, щоб звільнити свою країну, свою землю, але для того, щоб не дати війні поширитися на цілу Європу.
Because if Ukraine is safe, then we are also safe.
Це тероризм у дії.
I mean, what is happening in this area is aggressive war that we haven't seen on this continent for a very, very long time.
Ми бачимо, що те, що робить російське військо тут, це, безперечно, злочини, і треба зупинити це.
And if that were allowed
Також Клаус Велле сподівається, що росіяни за скоєні злочини обов'язково будуть покарані. Україна ж своєю чергою демонструє всій Європі чудовий приклад мужності і витривалості.
Ми точно маємо зробити новий крок для творення нового світу. І цей крок – відмова від права вето ООН і ЄС.
Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк висловилася щодо об'єктивної нагальності скасування процедури права вето в Організації Об'єднаних Націй та Європейському Союзі на тлі прямих погроз світові використання ядерної зброї абсолютним злом країною-агресором Російською Федерацією, повідомляє інформаційне управління апарату Верховної Ради України.
У центрі цієї кризи лежить безпорадність, неспроможність ООН виконати своє найважливіше завдання – збереження миру.
Віцеспікерка зазначила, що від початку російського військового вторгнення в Україну та окупації Криму 2014 року під час зустрічей з міжнародними партнерами перед наданням Україні кандидатства на членство в ЄС неодноразово наполягала відмовитися від зловживання правом вето в організаціях, відповідальних за збереження миру у світі.
Говорити не лише про Україну та про її майбутнє. Сталося, як hävitame Venemaa sisse.
Натомість Україна отримувала лише висловлення стурбованості та занепокоєності.
Це час для дієвих та рішучих змін, час перегорнути сторінку історії, час переглянути та оновити всі принципи та раніше дані присяги.
Олена Кондратюк зазначила, що сьогоднішні голоси світових лідерів на користь реформи ООН – це результат закликів України позбавити агресора права вето. До того ж, прагнення Євросоюзу скасування консенсусу як обов'язкової умови прийняття рішень на користь голосування більшості країн. Прямий результат – усвідомлення найгірших наслідків використання вето. Заступниця голови Верховної Ради України наголошує, що світ має визнати чесність і справедливість колективного примусу до миру агресора, і що війська НАТО справедливо можуть виконувати миротворчу місію в Україні, адже НАТО – об'єднання країн, які не ставлять під сумнів найвищу цінність прав і життя людини.